дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, керуючий справами Української Православної Церкви, ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній зустрівся з відомим швейцарським богословом та патрологом схиархімандритом Гавриїлом Бунге, який перебуває в Україні з паломницькою поїздкою. Схиархімандрит Гавриїл є відомим швейцарським богословом та патрологом. Народився в Німеччині в тисяча дев'ятсот сороковому році. Тривалий час він був католицьким монахом-бенедиктинцем. Цікавився історією східного чернецтва і в дві тисячі десятому році прийняв православ'я. Отець Гавриїл є автором багатьох монографій на тему вчення отців церкви, перекладених різними європейськими мовами. На зустрічі також були присутні заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків Української Православної Церкви протоієрей Миколай Данилевич та настоятель парафії на честь святителя Амвросія Медіоланського в Мілані архімандрит Амвросій Макар.